Усім привіт! Я рада вітати вас усіх, любі мої, на моєму рукодільному каналі, який називається Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую вас усіх до себе в гості. Сьогодні у нас уже понеділок, восьме серпня, і саме сьогодні, дівчатка і хлопчики, розпочинається восьмий тиждень наших рукодільних мандрів. Ми помаленьку уже, як то кажуть, чимчикуємо до фінішу. Дехто з нас уже давно перейшов екватор нашої рукодільної подорожі. І, можливо, ще декілька тижнів, і хтось таки дойде до п'ятдесят першої цифри, до острова Зміїний. Для тих, хто вперше на моєму каналі і не розуміє, про що я зараз розкажу, я вам зараз вставляю карту нашої України. І коротесенько скажу, що ми з дівчатками граємо у гру «В'язальні мандри». Ця гра полягає в тому, що кожен тиждень ведучий викидає кожному з учасників кубик, який показує, наскільки пунктів по карті ми повинні просунутися. І ми не просто просуваємося, ми переміщаємося з однієї області в іншу і розповідаємо про ті місця, де ми перебуваємо, які ми проїжджаємо. І крім того, що ми мандруємо, ми повинні ще ту кількість годин, яку показав нам кубик, пров'язати. Ось так, дівчатка. Отже, ми в'яжемо в своє задоволення, і для того, щоб пов'язати наше в'язання з нашою чудовою державою, нашою улюбленою Україною, ми вигадали, вірніше не ми, а Анічка з каналу Ліліана Магічної Ніточки придумала нам таку чудову гру. Якщо я не помиляюсь, нас двадцять п'ять рукодільниць мандрує. Отже, у нас восьмий тиждень, правильно я розумію? Так, восьмий тиждень, і я зараз, дівчатка, знаходжуся у Криму на циферці двадцять дев'ять. Цього тижня ведуча Вікуся з каналу Україночка в'яже, зв'яжемо тренди, викинула мені чотири годинки. Так, це небагато, це трішечки більше, ніж половинка. Але, знаєте, мені цей тиждень доволі достатньо. Чому? Тому що цей тиждень – це останній тиждень, який ми гостюємо у мами. І у нас дуже багато буде таких домашніх хлопотів по збиранню, по відправленню речей поштою. Ну, одним словом, я думаю, що чотири годинки мені буде достатньо. Якщо чесно, я взагалі не думала, що буду брати в ці мандри, тому що процес був народжений сам по собі. Я в'язала ось таких зайчиків по майстер-класу Оксанки з каналу Оксанка Недошитко. І це мій другий зайчик. Перший зайчик був зв'язаний якраз ось в таких рожево-білих тонах. І його моя донечка зараз забрала гуляти з собою на прогулянку. Він менший розміром за цей. У цьому зайчику трішки товстіша пряжа. От, але такого зайчика маленького в рожевому платічку побачив мій брат і дуже сильно мене просить зв'язати йому такого зайчика, як пам'ятку від мене в машину. І що ж, я буду в'язати такого зайчика. чотири години, я не знаю, <laughs> це, це точно, що я його не завершу, але я буду хоч просунуся гарно, правильно я сказала. Так як за умовами проекту можна брати лише процес, який розпочатий, у мене процес розпочатий, дівчатка, у мене пров'язаний перший рядочок. Я так швиденько-швиденько зранку це все роблю, тому що маю дуже багато сьогодні роботи. Я ще маю відвідини стоматолога останній раз, маю надію, що вже точно все. От, і буду в'язати я такого зайчика. Значить, скажу про пряжі, що ось ця маленький клубочок, це пряжа Yarnart Rose Gardens, це сто відсотків бавовна, от метражу я не пам'ятаю, по-моєму, чи триста тридцять, чи триста п'ятдесят метрів сто грам, одним словом, десь так приблизно. А ось оце залишки пряжі, я ніяк не можу їх дов'язати, вже стільки проєктів зв'язано було з цієї пряжі. Це в мене залишилося від моєї маєчки. І це пряжа Gazzal Baby Cotton. І навіть, бачите, ще ось і на бантик такий красивий буде. Отже, ось такі малесенькі моточки, клубочки, я ніколи нічого не викидаю, я або використовую на допоміжну ниточку, або ось як в даному випадку можна вив'язати на зайчика. Ну що ж, я пішла мандрувати своїх чотири годинки. Буду мандрувати я з Криму. І от куди я помандрую? З циферки двадцять дев'ять, і от куди я помандрую, я вам обов'язково буду підключатися і показувати, в які Красиві місця України я подорожую. Тому не виключайтеся, за мить ви мене побачите, вірніше, побачите мої руки в кадрі, побачите просування мого процесу, і я вам обов'язково буду знову щось цікаве розповідати. А ми з моїм зайченятком підемо працювати і мандрувати. Гарного усім дня! Так ж, дівчатка, ну що ж, привіт, мої любі мандрівниці і мандрівники. Промандрувала я дві годинки, тобто половину свого відведеного шляху. Я вам зараз вставляю скрін таймером. І ось такі у мене результати. У мене відв'язане тіло зайчика і у мене відв'язані вушка. Мені залишилося відв'язати голівку, відв'язати спідничку, так, ще я не кріпила <laughs> голочками. І все це оформити. Ну, тобто, я маю надію, дівчатка, що за дві години я зроблю <laughs> зайчика, бо інакше мені прийдеться його все одно зробити. Тому що цей зайчик має залишитися у мого брата, тому до від'їзду я маю зробити. Я не сказала, дівчатка, що у нас сьогодні середа, ранній ранок, і я вирішила зробити це підключення. Так, ниточки, я думаю, мені вистачить, ось ось біленька, рожевенька. І промандрувавши дві годинки, дівчатка, я переїжджаю в Чернівецьку область. Я нарешті їду в свої улюблені краї. Адже я родом з Західної України, я обожнюю Західну Україну, я обожнюю її чудову місцевість. По можливості я дуже багато подорожувала по Західній Україні. І саме в Чернівецькій області, крім шикарного університету у місті Чернівці, надзвичайно красива будівля, будівля, надзвичайно старовинний університет. Я була ще в одному дуже історичному місті, це Хотинська фортеця. Я вам чесно скажу, з усіх замків, з усіх, як то кажуть, укріплень воєнних, вона мене надзвичайно захопила. Найперше те, що вона побудована була ще в дванадцятому столітті князем Данилом Галицьким. По-друге, цю фортецю так і не змогли взяти монголо-татари. Хоча деякий час вона перебувала у складі земель, які, скажімо так, юридично належали Кримському ханству чи татарам, ну, одним словом, не нашим, але її так і не вдалося захопити. І е, вона знаходиться у мальовничому, мальовничому містечку на березі річки Південний Буг. Шикарно, шикарний просто вигляд. В дуже хорошому стані вона збереглася. І коли ми, якщо я не помиляюся, у дві тисячі тринадцятому році ми їздили з моєю подругою на екскурсію саме Кам'янець-Подільський, Хотинська фортеця. Ми самі собі організовували такі екскурсії і мандрували з нею. То вона була в дуже хорошому стані, і саме цікаве, ми, ми якраз в той момент, коли ми там були, там знімали фільм часів середньовіччя. От, і, до речі, у Хотинській фортеці також знімалися і Захар Беркут, і Тарас Бульба, і Д'Артаньян, і Три мушкетери. Тобто дуже багато фільмів там в цій фортеці знімалося. І ми стали також якийсь фільм часів середньовіччя, тому що ходили артисти в таких пишних, красивих бальних платтях, мужчини в таких камзолах. От, самий процес зйомки, на жаль, ми не побачили, але ми бачили цю всю підготовку. Я дійсно рекомендую для тим людям, які люблять такі історичні пам'ятники, які люблять часи середньовіччя, як я. Я дуже обожнюю замки, палаци, фортеці і, напевно, на Західній Україні, ну, можливо, залишилося лише декілька, яких я не бачила. Я подорожувала дуже часто саме по таких місцях, тому що я надихаюся цією історичністю, цією епохою. Знаєте, можна сказати, що черпаю з неї якісь душевні життєві сили. Мені дуже подобається торкатися каміння, яке, ну, я не знаю, в сто раз старше за тебе, правильно? Чи там навіть сто п'ятдесят раз, раз старше за тебе. Тобто мені надзвичайно цікаво, як люди будували такі замки, як вони їх обладнували, яка історія цього замку, хто жив в ньому, скільки цей замок пережив і тому інше. Одним словом, чесно, дівчатка, рекомендую. Так, ну що ж, а я продовжую свою мандрівку, і я відв'яжу ще дві годиночки і переїду в Хмельницьку область. В Хмельницькій області я також була і маю що про неї розказати. Але це буде через дві годинки. Не виключайтеся.
Усім привіт, дівчатка! Ось і пройшли моїх чотири годинки, і ви знаєте, я трішечки-трішечки не вклалася. Я вам ставлю секундомір, я надіюся, організатори мені пробачать невеличке відхилення від норми. Справа в тому, що мені не вистачило часу лише на пришивання бантика, от, і ось таке зайченятко у мене вийшло. От, я його відфотографувала, обов'язково залишу вам фотографії, і я навіть відфотографувала це зайченя з тим зайченям, який <laughs> грається моя Аріночка. Звичайно, те зайченятко в такому неприглядному стані вже, але ось така лялечка, о, десь ниточка в мене вилізла, треба заховати, але ось така лялечка у мене вийшла. Єдине, мені треба ще тут е, зв'язати невеличкий шнурочок для того, щоб можна було повісити на дзеркало в машину і віддати це зайченя уже своєму братові. Так, і мої мандри вдалі, бачите, за чотири годинки я дуже старалася і дуже напружено працювала, щоб таке зайченя в мене таке кокетливе, з таким суворим поглядом вийшло. От, і я переміщаюся у Хмельницьку область, я переміщаюся на циферку тридцять три. І що я вам можу розказати про Хмельницьку область? В мене з нею пов'язано дві такі визнач... два визначних місця. Це найперше Хмельницький базар, всі його прекрасно знають, всі, хто з Західної України, я впевнена, неодноразово на ньому бував. Я дуже часто бувала на цьому базарі і майже кожного сезону ми їздили туди масово скуповуватися, і чесно, він мене вражає своєю масштабністю. Це настільки великий базар, я би дуже хотіла, звичайно, ще туди попасти і прикупити точно якоїсь пряжі, але, ну, на жаль, це нереально в сучасних умовах. Всі ми прекрасно це розуміємо. Я маю надію, що колись ми ще обов'язково там побуваємо. А друге місце в Хмельницькій області – це місто Кам'янець-Подільський. Це місто викликало у мене настільки бурю позитивних емоцій, що для мене воно є найкрасивішим містом, яке я бачила поки що на зах... взагалі на Україні, навіть не на Західній Україні, на Україні. Воно мені своєю незвичністю, своєю самобутністю навіть перекреслює Львів.
Найперше, це невеличке місто, ну, не, ну, скажімо, не дуже велике, невеличке, красиве, охайне, квітуче європейське місто. Коли я вперше там побувала, це якраз був дві тисячі тринадцятий рік, якраз коли ми відвідували Хотинську фортецю, мене місто вразило великою кількістю маленьких охайних клумб, маленьких охайних фонтанів, невеличких таких кафешок, які кожне виконано в своєму такому неповторному стилі. Я зараз дуже сильно пам'ятаю кафе, яке було по центральній вулиці, уже ближче до будинку, де ми знімали квартиру. От, і в цьому кафе стеля була прикрашена парасольками, які слугували своєрідними ніби підставками під вазони, в них росли квіти, і воно настільки все гарно було, настільки смачно годували в цьому кафе. От, і, звичайно, родзинкою цього міста є замок в Кам'янець-Подільському. Найперше, коли ви переходите <clears throat> з нової частини міста у старе, так зване місто, вас зразу вражає бруківка, вражає стиль виконання архітектури міста, вражає міст, який іде до самого замку, ну і, звичайно, сам замок. Це просто щось неймовірне. Я, Ми побували в місті, пробули, вірніше, в місті Кам'янець-Подільському чотири дні, і ми двічі ходили в цей замок. За перший раз, коли ми побували, про екскурсію, все, і повернулися додому, ми з моєю подругою порадилися і вирішили, що ні, треба ще раз ходити, тому що емоції не встигли закарбуватися, настільки, ну, було піднесення, настільки нам все сподобалося, що ми через день ще сходили і, як то кажуть, увібрали залишки тих позитивних емоцій, які ми не змогли увібрати. Це дійсно надзвичайно. Я думаю, що дівчатка з Західної України знають про це місто і можуть мені в коментарях або спростувати, або підтвердити мої такі позитивні враження від цього чудового містечка. Я би з радістю погостювала ще в Хмельницькій області, <laughs> але наша найменша учасниця Марійка буде викидати кубики, і я впевнена, що навіть якщо одну годинку десь випаде, то я буду мандрувати далі. Хоча не факт.
Отже, на цьому ці мандри у мене завершуються, мандри восьмого тижня, і ми мандруємо далі. І бачите, дівчатка, як цікаво складається. Я переїхала на Західну Україну в віртуальних в'язальних мандрах, але вже за два дні я повертаюся до себе, в своє місто, де я проживаю, місто Канів, в Центральну Україну, і буду знову віртуально мандрувати по <laughs> Західній Україні. От бачите, як відбувається? Коли кубик мене відправляв в Черкаську область, я знаходилась на Західній Україні. Коли кубик мене відправляє на Західну Україну, я повертаюся в Черкаську область. <laughs> Так, такі казуси нашої подорожі. От, ну що ж, я з нетерпінням чекаю Марічиного кубика. Усім бажаю гарної мандрівки, мирного неба. Бережіть, дівчатка, себе, бережіть свої родини, будьте здоровими. І усім, любі мої глядачі, хто ще не підписався на мій канал, будь ласка, зробіть це. Мені дуже приємно, що в мене така е, чималенька аудиторія вдячних, безмежно вдячних, самих найкращих у світі глядачів. Дякую за лайки, за коментарі, які ви мені залишите під відео, я обов'язково вам відповім. І до зустрічі, любі мої, у наступних мандрах. А вони обов'язково будуть, бо ми продовжуємо мандрувати. Зазирніть в інфобокс е, і подивіться мандри інших дівчаток, або подивіться нас по хештегу. Всього вам найкращого, цілую, обнімаю і до зустрічі! Пока-пока!